Разом із нервовою регуляцією організму існує ще гуморальна регуляція. Вона ефективно доповнює нервову, адже ефект ендокринної регуляції може тривати значно довше. Він забезпечується передачею хімічного сигналу між органами завдяки спеціальним сполукам – гормонам. За визначенням, гормони – це біологічно активні хімічні речовини, що виділяються ендокринними залозами безпосередньо у кров і впливають на певні органи і тканини мішені або на організм в цілому. Давайте розберемося. Ендокринні залози ще називають залозами внутрішньої секреції, тому що вони секретують гормони у внутрішнє середовище організму, в кров. Це, наприклад, щитовидна залоза. Ще існують залози зовнішньої секреції або екзокринні залози. Вони виділяють свій вміст у зовнішнє середовище, на поверхню шкіри або в просвіт органів кишково-шлункового тракту. Це, наприклад, потові або слинні залози. У таких залоз є канальці, якими секрет виділяється у зовнішнє середовище. В ендокринних залоз таких канальців немає, і вони виділяють гормони прямо в кров. Також є залози, які виділяють речовини і в зовнішнє, і у внутрішнє середовище. Це залози змішаної секреції. Це підшлункова або статеві залози. Надходячи у кров, гормони розносяться по організму й адресно діють на клітини мішені в різних органах. Гормони регулюють роботу органів, посилюючи або послаблюючи їх діяльність. Головним для розуміння даної теми є знання ендокринних залоз і дію гормонів, які вони виробляють. Розберемо залози по порядку. Головною ендокринною залозою є гіпофіз. Він важить всього півграма. Проте його по праву можна назвати диригентом нашої ендокринної системи. Він виробляє гормони, які регулюють роботу всіх інших залоз організму. Гіпофіз отримує інформацію від гіпоталамусу, який відслідковує стан організму. Далі гіпофіз виділяє гормони, які повертають параметри організму в норму, якщо вони від неї відхиляються. Така система контролю гомеостазу називається гіпоталамо-гіпофізарною системою. Анатомічно гіпофіз поділений на дві долі – передню та задню. Задня доля сама не синтезує гормони. Вона слугує як депо для гормонів, які синтезує гіпоталамус. Це два гормони – окситоцин та вазопресин, або антидіуретичний гормон – АДГ. Антидіуретичний гормон відповідає за збереження води в організмі. Під час спраги концентрація солей в крові підвищується, і тоді виділяється АДГ. Він сприяє посиленню реабсорбції води в канальцях нефронів у нирках і зменшення діурезу – сечовиділення. Сеча виходить більш концентрованою, тому більше води залишається в організмі. Також вазопресин збільшує кров'яний тиск, підвищуючи тонус гладеньких м'язів кровоносних судин. Звідси друга назва цього гормону. Вазо з латини означає судина, пресус – тиск.
Окситоцин – це гормон, що стимулює скорочення стінок матки під час пологів, виділення грудного молока, а також відповідає за сексуальне задоволення. Передня частка гіпофізу секретує 6 власних гормонів. Деякі з них регулюють діяльність інших залоз і тому називаються тропними гормонами. Наприклад, гіпофіз регулює роботу і ріст щитовидної залози. Її друга назва – тиреоїдна залоза, тому назва відповідного тропного гормону – тиреотропний гормон. Два гонадотропні гормони стимулюють статеві залози синтезувати статеві гормони та статеві клітини. Адренокортикотропний гормон стимулює роботу кортикального шару надниркових залоз. Пролактин сприяє росту молочних залоз та виділенню грудного молока. Інші два гормони передньої долі гіпофізу впливають на організм безпосередньо. Перший гормон росту, або соматотропін чи соматотропний гормон, стимулює ріст кісток та м'язів. Він дуже важливий в дитячому та підлітковому віці. Другий меланостимулюючий гормон, або меланотропін, стимулює вироблення пігменту меланіну в шкірі, що надає їй темного забарвлення від засмаги. Епіфіз – це ще одна залоза мозку. Його ще називають шишкоподібною залозою. Епіфіз виділяє гормон мелатонін, не плутати з меланотропіном гіпофізу. Епіфіз працює як біологічний годинник, регулюючи цикл дня і ночі. Вироблення мелатоніну епіфізом залежить від потрапляння світла на сітківку ока. В темноті епіфіз активно синтезує мелатонін, а при світлі синтез пригнічується, що впливає на сонливість та бадьорість. І все ж таки мелатонін впливає на синтез меланіну в шкірі. Але на відміну від меланотропіну, мелатонін зменшує синтез меланіну. Шкіра від цього світлішає. Порушення синтезу мелатоніну можуть призвести до проблем зі сном. Отже, гормони – це хімічні сигнальні молекули, що виробляються ендокринними залозами і діють на клітини мішені. Ендокринна система складається з декількох залоз, якими керує гіпофіз. Він належить до гіпоталамо-гіпофізарної системи. Вона контролює діяльність всієї ендокринної системи організму. Гіпофіз поділяється на дві частки – передню та задню. Передня секретує 4 тропні гормони, а також соматотропін та меланотропін. Задня – окситоцин і вазопресин. Епіфіз, на додачу, виділяє мелатонін, що керує добовими ритмами людини.